На дворі весняний ранок, 18 березня, 6 градусів тепла, але в нашій тепличці вже за 20. І ми сьогодні будемо з вами сіяти. Наша тепличка принесла нам за прошлий рік великий урожай і огірків, і томатів, і зелені. Тому по осені ми її перекопали землю, так як вона була виснажена, і замало в ній залишилося поживних речовин, азот був весь висосаний нашими растюшками. І тому, перекопавши, ми внесли компост, перегній, і отакий вигляд вона має зараз у нас по весні. Ми вже підготовчі роботи весняні провели. Які ми провели? Ми взяли отаку сірчану шашечку і обробили нашу тепличку. Тому що, ви бачите, тут залишились вірьовки з прошлого року, ми поприбирали всі залишки. Але що касається вірьовок, я їх не знімала. Сірчана шашечка їх обробила, все буде добре. Сьогодні ми з вами сіємо зелень. Це може бути рукола, може бути базилік, можуть бути салати і взагалі всю зелень, яку ви споживаєте. Шпинат, крес-салати, все-все, що ваша душа бажає. Я буду руколу сіяти, айсберг буду, шпинат буду, а також буду сіяти сімена квітів. Чорнобривці, портулак, ротики, які мені дуже подобаються, я їх зібрала в прошлому році своїми руками. А також я хочу сьогодні запропонувати вам посіяти середню та пізню капусту. Земля для неї готова. Вже якщо хтось сумнівається, то навіть при 5 градусах на ґрунті її можна висівати. Беру плоскоріз і роблю невеличке заглиблення для капусти. Сімена ми взяли капусти Гелексі, воно протравлене, гляньте, які гарні, тому я їх стараюсь розкладати на відстані сантиметра. Сімена наші розкладені, і я беру покупний ґрунт і присипаю тоненько-тоненько сімена. Ну, це я для себе так вирішила. Покупний він більш дихаючий, і тому я стараюся капусту присипати саме ним. Ось ви бачите, у мене закінчився один сорт, я поставила собі відміточку. Коли я зайду до хати, я намалюю собі схему, поставлю сюди палички із надписами і ці бумажки поприбираю. Готовлені рядочечки проливаємо теплою водичкою. І так, практично всі сімена у нас висіяні. Зараз я, ви бачите, не загрібаю, а присипаю руками. Це сімена портулака у мене посіяні, вони дуже дрібні, і тому вони не потребують практично заглиблення. І тому я роблю так.
І так, всі наші сімена висіяні. І квіти, і овочі, і зелень. Я хочу додати, що в кінці я ще висіяла середні сорти томатів. Робота наша закінчена. Будемо чекати дружніх сходів та гарних врожаїв. А я вам всім бажаю мирних тихих світанків. Заходьте на мій канал, будемо вирощувати разом. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, я буду рада на них відповісти. Підписуйтеся.